Вітаю! Вашій увазі результати двадцять третього туру А П Л сезону двадцять чотири двадцять п'ять. Ви підписуйтесь, щоб залишатись на хвилі футболу, а я розпочинаю. Ліверпуль приймав Іпсвіч. Червоні показали чудову форму, домінуючи з перших хвилин. Вони в першому таймі тричі відзначаються, гості змогли відповісти лише одного разу. Але Ліверпуль забиває ще раз до завершення матчу. Ліверпуль п'ять матчів підряд не програє. Арсенал поїхав до Вулверхемптона. Матч виявився дуже напружений з двома вилученнями по одному в кожній з команд. Арсенал контролював гру, але Вулвс довгий час тримався в захисті. Єдиний гол зустрічі був забитий штрафного, який став вирішальним у цьому противостоянні. Каноніри п'ять матчів підряд не програють. Саутгемптон грав з Ньюкаслом. Саутгемптон впевнено провів цей поєдинок, швидко відкривши рахунок. Сороки змогли відповісти голом. Гості продовжують тиснути і забивають ще два голи. Їхні лідери атак знову продемонстрували свій клас, відзначившись голами та гольовими передачами один три за сороками. Брайтон приймав Евертон. Матч пройшов у напруженій боротьбі, де Брайтон намагався диктувати гру, але Евертон грамотно оборонявся. Єдиний гол зустрічі був забитий після стрімкої контратаки гостей у другому таймі. Це важлива перемога для ірисок, які продовжують боротьбу за місце в турнірній таблиці. Ноттінгем Форест поїхав до Борнмута. Господарі поля влаштували справжній голепад, продемонструвавши неймовірний результат. Нападники Борнмута постійно тиснули на захист суперника, який виглядав розгублений і не готовим до такого натиску. Особливо виділились лідери атак Борнмута, який оформив дубль. Гості не змогли організувати жодної небезпечної атаки, залишивши вболівальників у розпачі. Ноттінгем програє вперше за десять матчів. Манчестер Сіті з Челсі мають центральний матч туру. Пенсіонери відкривають рахунок рано і продовжують контролювати гру, хоча містяни вдалося зрівняти рахунок. Сіті швидко відповідають ще двома голами у другому таймі. Це була видовищна гра, в якій господарі підтверджують свою силу три один. Сіті повертається на переможну серію в А П Л. Тоттенхем приймав Лестер. Цей матч став сюрпризом туру, оскільки лиси продемонстрували витримку та характер. Тоттенхем повів рахунок у першому таймі, а Лестер на початку другого тайму оформлює два голи, що приносить їм перемогу один два. Брентфорд поїхав до Крістал Пелес. Команди подарували вболівальникам голи в другому таймі. Брентфорд до завершення матчу веде в рахунку нуль два, але на останніх хвилинах Крістал Пелес змогли скоротити рахунок, але не більше. Часу не вистачає. Перемога Брентфорду один два. Астон Вілла грала з Вестхемом. Обидві команди грали обережно, намагаючись не пропустити помилок. Астон Вілла відкрила рахунок після точного удару за меж штрафного майданчика, але Вестхем відповів через декілька хвилин, реалізувавши стандарт. Нічия на табло один один. І Фулхем з Юнайтед закривали тур. У цьому матчі Манчестер Юнайтед здобув мінімальну перемогу над Фулхемом. Єдиний гол був забитий у другому таймі після швидкої комбінації, яку завершив нападник Юнайтед. Фулхем намагався відігратись, створивши кілька небезпечних моментів, але захист гостей та їх воротар діяли впевнено, зберігши свої ворота сухими. Ця перемога принесла Манчестер Юнайтед важливі три пункти.
По статистиці кращим бомбардиром є Салах з дев'ятнадцятьма голами. Також він залишається кращим асистентом з тринадцятьма передачами. По таблиці бачимо такі зміни. Перша десятка має наступний вигляд. Челсі опускається з зони Єврокубків, Сіті повертається в зону Ліги Чемпіонів, Ньюкасл піднявся на п'яте місце. Інші команди тут без змін. Друга десятка має такий вигляд. Манчестер Юнайтед піднімається на одну сходинку вище, Кристал Пелес опускається нижче, Лестер піднявся з зони вильоту, куди опустився Вулверхемптон, Іпсвіч опустився на дев'ятнадцяте місце. Саутгемптон ще більше закопується на останньому двадцятому місці. І ось такі матчі будуть зіграні в двадцять четвертому турі. першого лютого зіграють Брайтон поїде до Ноттінгем Форест, Борнмут прийме Ліверпуль, Ньюкасл прийме Фулхем, Евертон зіграє з Лестером, Саутгемптон поїде до Іпсвічу, Вулверхемптон зіграє з Астон Віллою. другого лютого Манчестер Юнайтед зіграє з Кристал Пелес, Тоттенхем поїде до Брентфорда, Арсенал Сіті матимуть центральний матч туру. А третього лютого Челсі з Вестгемом закриють тур. Дякую, що додивились до кінця. Дякуємо зе ес у. Переможемо!